Всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як замінити муфту генератора на Volvo, не знімаючи генератора. На С Т О мені сказали, що то е, треба замінити ролик. Вони замінили, нічого не змінилося, так все і лишилось. Через три тисячі кілометрів той ролик взагалі перестав е, піджимати ремінь. Я замінив вже сам ролик на такий же ж самий і почав шукати причину далі. Е, В інтернеті знайшов причини е, в цій муфті, що вона починає заклинювати і починаються такі схожі теж вібрації на тому ролику. Ну і вирішив замінити ту муфту. В інтернеті я знайшов тільки відео, де повністю знімають генератор, що є складною процедурою, бо дуже багато патрубків. Витягти звідти його дуже важко, треба багато що знімати, розбирати, тому вирішив замінити його не знімаючи. Я то вже зробив, тому вирішив показати, що для того потрібно і як то я робив. Для цього я замовив отакий ключ. Він мені з доставкою обійшовся в двісті двадцять гривень. Самий дешевий, напевно, ну, на декілька разів вистачить. Тут він запресований був, я його розпресував. Це нам не потрібно. І тут звертайте увагу, що ця середня має бути, ну, принаймні в мене на дванадцять, на шість. А тут, бачите, на дванадцять. Оце має бути на тридцять три. Це мені підходить. Тут ззаді ключ на ключ під сімнадцять. І тому я ще замовив з доставкою, теж вийшло сто сорок п'ять, сто шістдесят п'ять гривень. Такий ключ на шість зубчиків. Тут під десятий ключ. Ну і, звісно, треба на п'ятнадцять ключ шковий для того, щоб відпустити натяжний ролик. Ключ на десять. Ну і ключ на сімнадцять.
Як бачите, генератор тут стоїть дуже захований, воно він там. І тому, вон, бачите, навпроти муфти є отвір в кузові. Значить, для того ще потрібно буде ключ на п'ятнадцять. Відкручуємо оці два болти на подушці. Посуваємо двигун трошки вперед, бо отвір, принаймні в мене, не навпроти. Трошки двигун якби назад від отвору. Потім беремо таку конструкцію, робимо в зборі. Я вам покажу на самій тільки цій штучці. І ви туди його заводите задом. І отак він у вас вперед да, входить. Тільки тут треба цю всю конструкцію разом збирати докупи. І так зриваєте, так і затягуєте. Потім назад все повертається і закручується. Всім дякую, всім гарного дня.